Ось. А ми спустимось. А ми спустимось ось сюди. По сходинках. Це ж, мабуть, і бійці тут ходили. Ну, скажу я вам відверто, вниз набагато краще спускатися. З гори набагато краще, ніж вгору йти. Ось тут я перся вгору, мені було дуже складно. А зараз я вже так гадаю, що я півшляху десь, десь півшляху я свого пройшов. Там десь внизу в самому автобусна зупинка. Треба якось автобуса дочекатися, бо пішки я вже сьогодні находився. Так, як швидко я не йду, а вниз мені йти десь три-чотири хвилини. Слухайте, а скільки ж я вгору тоді піднімався? І це ще я, це ще я не прийшов. Вже дві, вже дві, дві хвилини. І ще, мабуть, хвилину спускатися треба. Ого, то я, мабуть, хвилин п'ятнадцять перся. Так, все. Все, я вже майже геть-геть залишилось. Геть трішечки. Зовсім, зовсім, зовсім. Фу.
Ну, звідси його фортецю не видно. А ось, ось там я був. Це десь півдороги. О- Оце там, де я, с- з- це там десь півдороги.